Усім доброго дня! Ми знову зустрічаємося. Сьогодні вівторок, і я рада чути, бачити всіх, хто приєднується до ефіру, і ті, хто побачить його в запису, кому він буде корисний для покращення якості життя. І я дуже дякую Богові і тим захисникам і захисницям Зе Се У, які зараз дають можливість продовжувати працювати, продовжувати виходити в ефір. Це дуже важливо для всіх нас. І, як усі ви, дуже чекаю на перемогу. І так, продовжимо нашу тему, тему стрес, стресори в нашому житті, здорове життя, як прийти до якості життя і як встроїти певні знання в своє життя. Тому що те, що, про те, що я роз, розмовляю, розказую, це практичні навички, це не щось відокремлене, а це те, що можна внести в ваше життя. І важливо це зробити до тих пір, поки ви не захворіли якоюсь хворобою, хронічною чи не хронічною. Хочу, щоб були всі здорові. І так, продовжимо. Всі знайомі з стресом. Стресор, я вже говорила в попередніх ефірах, стресор – це те, що викликає. І це дві різні причини. Це я зараз трошки нагадую, про що йшла мова. Стресор – це, можливо, це якийсь звук, ситуація, яка викликає сам стрес. І важливо закінчувати стрес-реакцію як зі стресором, так і сам стрес проживати. Тобто закінчувати стрес-реакцію чи в першому, чи в, в, в другому випадку. Чому? Якщо ми не закінчуємо цикл стрес-реакції, він накопичується. І в первому із ефірів я говорила, що накопичений стрес – це початок захворювань. Спочатку це можуть бути якісь чи головна біль, чи якийсь раптовий біль в органах, але з часом це може вирости в якусь хворобу. І це дуже важливо розуміти, що тіло це дуже завжди чутко, чутливо реагує на змінення нашого життя і нашого шляху життя взагалі. І в завершенні цикла стрес-реакції дуже важливе розуміння, що це не рішення розуму, а це фізіологічна трансформація. Ви не можете наказати своєму серцю битися чи не битися, чи працювати шлунку, чи не працювати. І тобто, ну, Повинна прийти усвідомлення, що стрес-реакція, вона не підкорюється нашій силі волі. Це, це звичайна реакція організму, яка існує без нашого втручання. А отже, завершити цю стрес-реакцію – це вже наш, наш вибір і наше усвідомлення рішення. Рішення бути здоровим. І що відбувається, коли ми не, я вже сказала, що коли ми не завершуємо цикли нашого стрес-реакції, вони накопичуються. І коли я вже трошки говорила про методики праці з стресом, його виведення з організму в попередніх ефірах, і існують ще інші методики, про які ми будемо говорити в інших ефірах. І що відбувається, коли ми вводимо в своє життя ці методики, тобто встраюємо в свій режим дня, в свій, в свій день робочий, день життя, наступає таке невелике полегшення, але не відбувається одразу, ну, якщо там ви знаходились, у вас було апатія, чи зневіра в життя, чи якісь такі трудні якісь явища, вони не, відразу не проходять. Чому? Тому що стреса багато, і його треба просто методики, які ви в своєму житті вводите, їх треба робити на регулярній основі. Вони мають накопичувальний ефект. І е, така невеличка ремарка. Хорошо себе почувати – це не значить е, знаходитись в постійному е, спокої, е, в безпеці. Ні. Е, добре себе почувати – це про те, що треба знайти свій особистий баланс, тому що у кожного свої обставини, у кожного свій ритм життя, мало того, у кожного, кож, кожен із нас унікальний в плані своїх вроджених якихось якостей, темпу реакції на різні події. Тобто, ну, набір цих складових, він у кожного різний. І також кожен повинен знайти свій, свій баланс між риском в, свої, в своєму житті і розслабленням, між безпекою і небезпекою. Тобто це ваш, ну, це ваша творчість знайти цей баланс, бо це дуже необхідно, необхідна умова вашого здоров'я. І е, стрес сам по собі, він не шкідливий для здоров'я. Шкідливе саме той процес, коли ми в ньому застріємо і коли ми його накопичуємо, стрес внутрішньо в організмі. І сьогодні я розкажу вам про такий невеличкий механізм, який існує в нашому розумі, в нашому житті. Він називається монітор. Що це таке? Це механізм, який нам показує, вірніше, він тримає у своєму полі зору наші цілі, ті, ті спроби, які ми прикладаємо, зусилля, які ми прикладаємо, і як швидко ми приходимо до своїх цілей. Чому ми зараз будемо говорити про це? Тому що стрес дуже часто з'являється, коли ми не, ну, от щось ми запланували, але йде не так, як ми хотіли, і, і трапляються якісь події, і ми реагуємо тим чи іншим чином, і відбувається стрес. Тобто наша реакція, це може бути люба, починаючи від, ви можете, шок у вас буде, може бути ем, якась злість, ну, якась реакція, яка на, на саме ви на неї не очікували. Тобто вона відбувається без вашої волі, я вже про це говорила. І так, є монітор, який відсліджує наші цілі. Це такий механізм, він встроєний в нашу психіку, і він спостерігає, які ми вкладаємо ресурси в те, щоб дойти до своєї цілі, і наскільки ми виснажені чи не виснажені, чи приносить нам сам шлях до нашої цілі нам радість, чи ще якісь гарні почуття. І чому я зараз про це говорю? Тому що мені дуже хочеться, щоб ви розуміли механізм стресу, як він з'являється в нашому житті, і що є, крім методик виведення стресу з організму, є ще інші механізми, які зменшують стрес в нашому, в нашому житті. І що ж це за механізми? Давайте подивимося якусь е, ситуацію. Наприклад, ви е, їдете е, до магазину, до супермаркету, і вам треба щось купити. Поїздка повинна там у вас по часу, за часом повинна, ну, там десять-п'ятнадцять хвилин займати. Але ви попадаєте в пробку, і чи ще якісь затримки відбуваються, і, тобто це стресор іде. Це зараз я розмовляю про стресор, а потім наступає сам стрес. Ви починаєте е, злитись, е, у вас пропадає гарний настрій, тому що покупка п'ятнадцять хвилин е, переходить в невизначений час. І народжується сам стрес, тобто ви стресуєте, ви намагаєтесь щось зробити в цій ситуації. І е, який вихід? Виходу на самому, на сам кінець два. Тобто, це що ви можете зробити з стресорами? Бувають планові, бувають непланові стреси. І тут у вас два, ну, такі, два виходи, два вибори. Перше, це планувати рішення проблем. Наприклад, якщо у вас до супермаркета декілька доріг, ви можете подивитись по програмам, які покажуть вам, де пробки. Або взяти навігатор. Тобто, це планове рішення зменшення наших стресів, щоб стресорів і стреса було менше. І, наприклад, от у жінок часто ми бачимо, що їх з дитинства привчають до такого планового вирішення проблем, але гарна новина в тому, що план завжди є, він продумується, а негарна новина те, що на кожну ситуацію треба новий план. І я завжди з усмішкою, коли мене запитують, а що робити, не, ну, це маячня весь час продумувати якісь плани, аналізувати. Ні, будьте простіше. Наприклад, злість, вона майже в усіх ситуаціях одна і та ж сама. Радість плюс-мінус те ж саме. Тобто ситуації, вони кажуться на перший погляд різними. Але, наприклад, злість наступає тоді, коли щось іде не по плану, чи е, хтось е, перетинає наші кордони, і ми починаємо нервувати.
Це відбувається скрізь і завжди, і цілодобово. Тому якщо ви знайдете і навчитеся в одній ситуації реагувати правильним чином, то цю, цю схему можна переносити на дуже багато інших ситуацій. І це важливо розуміти, що насам будьте простішими. І іноді поряд є вихід, просто треба його побачити. І це інша, інша, інший вид роботи зі стресорами. Це позитивна переоцінка того, що з вами відбувається. Позитивна переоцінка – це не про те, що все буде дуже добре, не, не, не переймайтесь, як часто. Я особисто не люблю цю фразу «все буде хорошо» і все буде добре. Ні. Все буде так, як повинно бути, чи так, як Богом воно все заплановано, ми можемо щось змінювати, але є і ну, якийсь шлях, який нам передбачений. І часто люди дуже нервують, тому що все не йде за їхнім планом. Але є, ну, на мою думку, є більш продуманий, більш глибший план на наше життя. І так, позитивна переоцінка. Це про те, що не говорити собі таку фразу «все буде добре, все буде добре», а просто навчитися, вчитися, навчитися і ввести в своє життя навичку, що якщо щось відбувається не поза планом, тобто не так, як ви запланували, спробувати це використати, тобто подивитися на це по-іншому. Бо кожна нова якась умова – це насамперед це не перешкода. Це один погляд, але це може бути якась перспектива, якась можливість по-іншому подивитись, по-іншому, наприклад, зупинившись в пробці, ви можете зробити те, що давно не робили. І це зніме вашу напругу, зніме напругу з вашому, з вашого організму, стрес-реакція завершиться, цикл завершиться, бо ви по-іншому виведете стрес, тобто ви напрям направите свої зусилля не на злість, не на роздратування, а на те, щоб подивитися, що ви можете зробити в цей час. Те, що, може, можливо, у вас заплановано трохи пізніше. І е, Ось саме в постановці цілей і в планових рішень, в позитивному підході насамперед і полягає змінення нашого підходу в житті до стресів і до стресорів. А що робити, якщо наші цілі, ми робимо дуже багато зусиль, але не невчасно або взагалі не достигаємо цілі і взагалі відбувається не так, як ми запланували. І тут важно, дуже важливо, щоб ваш монітор, механізм спрацював найкращим способом, тобто він був спокійним. Що для цього потрібно? Візьміть вашу велику ціль і роз, розбийте її на підцілі. Тобто нехай ваша велика ціль буде розбита на маленькі, маленькі підцілі. І, і ще таке, я зараз вам запропоную чотири шляхи, які можна, по яким можна піти, коли щось іде не за планом. Перше, це накопичувати злість, роздратування. І рано чи пізно, я вже про це вам розказувала в попередніх ефірах, ви вибухнете на себе, в свою сторону, чи в сторону близьких, свого оточення, великою бурею емоцій негативних. Якщо ви будете затримувати це всередині, рано чи пізно це вибухне якоюсь хворобою. І це один із, ну, тих шляхів, які мені не подобаються. Можливо, ціль моїх ефірів і є про те, що є інші шляхи. Наприклад, сформулюйте свою ціль по-новому. Якщо вона сформульована так, що воно вас не надихає, ви не хочете рухатися до неї, хоча розумієте, що вона вам потрібна, переформулюйте ціль. Є така історія на книжку, яку я опираюся в цих ефірах, «Вигорання» Емілії, зараз скажу, Емілія Нагоски і Амелія Нагоски, автори. І вони приводять такий гарний приклад переформулювання цілі. Задача – зробити звуковий запис в студії. І керівник студії намагається це зробити. Він заохочує робітників, говорить, ну давайте ще, давайте, ось так і так зробимо. Але нічого не, не, не трапляється, люди напружуються, виснажуються і вже появляється роздратування, І накопичуються негативні емоції в колективі накопичуються. І керівник зупиняється і говорить: а давайте ми подивимося на те, що зробити запис трошки по-іншому. Наш звукорежисер любить гарну мелодію. Давайте подумаємо, що якщо ми запишемо швидко і добре, наш звукорежисер получить від цього дня найбільше, найбільшу радість в житті. І коли от трошечки зміщається фокус з задачі, яку ви перед собою поставили, то е, сам процес відбув, е, проходить по-іншому. Пробуйте, експериментуйте. Це дуже цікавий шлях, тому що коли ви е, е, трошки попробуєте на вкус цей шлях, то він війде в ваше життя, війде в ваше життя назавжди. І е, далі, третє, третій шлях, коли е, у вас не виходить дойти до цілі таким чином, як ви планували, іноді, і на сам, на самом ділі це шлях не дуже, ну, такий, я б сказала, простий, бо він може бути пов'язаний з вашою поразкою, і не завжди поразка – це поразка. Іноді це новий етап до вашої більшої глобальної цілі. І це треба розуміти. Чому? Тому що часто ми дуже вкладаємося в результат, ми дуже до нього прив'язуємося, але дуже важливо пам'ятати, і коли спілкуєшся з дітьми, ти, ти бачиш, як дитина, вона намагається прийти до певного результату, але вона одержує насолоду протягом самого шляху. Тобто вона насолоджується самим процесом. Ми, дорослі, часто забуваємо, втрачаємо оцю насолоду самим шляхом. А це є насамперед, це наше життя, бо результати, вони не так часто з'являються в нашому житті, або з'являються, ми можемо їх не помічати. І важливо отримувати насолоду, рухаючись до своєї цілі. І якщо поразка вас, прийшла до вас поразка, тобто ви розумієте, що ви не змогли добитися тої цілі, яку, яка, яку перед собою поставили, то чому би не взяти цю поразку і не взяти з неї все, що ви можете. Тобто подивитися, які, які перспективи, які можливості вона несе в собі. І історія знає дуже багато таких прикладів, коли, коли люди робили, робили знову і знову спробу, і нову спробу, і досягали своєї мети. І е, другий, третій шляхи – це, це ті защитні механізми, е, з допомогою яких ми адаптуємося до тих складностей, які трапляються, перешкод, які трапляються на нашому шляху. Але є ще четвертий шлях – це е, шлях руйнівний. І ну, у нас прийнято в суспільстві, що треба до, завершити цю, завершити цей цикл, повинно обов'язково дійти, щоб до цілі, не зважаючи ні на що. І іноді цей шлях зведе до, ну, несе руйнівну силу. І є інший погляд, є в інших у суспільствах, що іноді важливо навчитися більш, більш, більш-менш по-іншому дивитися на це. Тобто відкритися новим шляхам в, на шляху до своєї цілі і бути більш пластичними в прийнятті рішень, зменшити контроль, тому що іноді не всі ті перешкоди, які трапляються, вони, як нам кажеться, вони заважають дойти до своєї цілі. І от четвертий шлях – це перестати воювати. І зрозуміти, що це вже не хоробрість, а відчай. І якщо у вас недостатньо якихось ресурсів, або, або ви знаходитесь в ну, дуже тяжкому стані, можливо, є, є така необхідність зупинитися і відказатися від своєї цілі, передивитися на це. І дуже гарний приклад в цьому Недавно читала таку, вірніше слухала відео про Ілона Маска, як він спасав свою компанію. І знаєте, що мене здивувало? Здивувала його відкритість, відвертість, що він в прямому ефірі говорить, що, мабуть, якби за мною не стояли люди, я, мабуть, би зупинився. Але так як стояло дуже багато людей, робітників за ним, він продовжував йти до своєї цілі. І тут же він розказує про свої щоденний стрес, про те, як він багато працював, як він був на межі нервового зриву. Тобто він відверто розказує, що він був на межі. І це необхідно розуміти, тому що кожна людина не знає, де її межа. І іноді, коли ми дуже напружуємося, чи вибираємо не ті цілі, чи неправильний підхід до наших цілей, і накопичуємо стрес, приходить момент, коли організм не витримує. І дуже, мені, наприклад, дуже складно дивитись на людей, які могли запобігти своєму стресу, запобігти трагедії в особистому житті, не бути хворими і маючи щось. Не чи, дуже велика ціна за ціль. Хтось відповість, що треба, є така фраза на русском языке, що жертви, любая жертва оправдана. Не завжди. Не завжди, тому що всі, всім вам уже, мабуть, відомо, ну, я думаю, ті, хто вивчають статистику, знають, що інсульти, інфаркти дуже-дуже сильно помолоділи. І це робота стресу, який ми накопичуємо кожен день. І ви повинні розуміти, що є межа, після якої здорове життя вже неможливе. Чи варта та ціль, якої ви будете добиватися, і ви не знаєте свої межі, і ніхто вам, ніхто з лікарів, фахівців, консультантів не скаже, де ваша межа. Але є вихід. Є вихід передивлятися свої цілі, зменшувати стрес, вводити в своє життя методики роботи стресу, і тоді люба ціль буде вам доступна. І я говорила про в своєму такому анонсі, що дуже важливо, щоб кожна наша ціль наближала нас і збагачувала змістовність нашого життя.
Тому що кожен день він повинен бути змістовним і наближати до нашої головної цілі. І на сам, на самом деле це дуже велика тема, зміст життя, для чого ми живемо, як жити так, щоб кожен день проживати наповну. Але сьогодні я з вами поділюсь трьома питаннями, які, я впевнена, допоможуть вам кожен день проживати на повну, максимально повноцінно і максимально бути наповненим гарним настроєм. І так, три питання. Чи роблю я в кожному дні те, що мені подобається, хоча б трішки? Допомагаю я світові своїми маленькими кроками ставати краще? У нас у кожного є така глибинна потреба робити цей світ краще. Неважливо, на якому місці ви. Кожна людина прагне бути важливою для цього світу, для себе, для свого оточення і стати корисною, щоб після неї щось залишилось. І третє питання. Як би я прожив оцей день, якби я знав, що це останній день мого життя? І е, я не люблю отаку, отаке формулювання, тому що ну, ми всі думаємо, що ми ж будемо жити довго, ну, не тільки один день сьогодні, а взагалі у нас довге життя. І е, коли я чую це питання, я завжди е, думаю, ну що, що я можу зробити по-іншому? Ну, я намагаюся робити щось, е, те, що я можу, да, те, що я розумію. І тут є така, така якби роздоріжжя. А чи прожив би я його по-іншому, якби знав, що це був би останній мій день? І подумайте трішки, буквально кілька хвилин, що би ви хотіли в свій день внести якісь події, якісь зустрічі, якісь, можливо, кроки по своїм, по змінам у своєму житті, щоб воно стало трошки кращим. На цьому я закінчую свій ефір про стреси. Жду вас у п'ятницю об тринадцятій нуль нуль. Ми продовжимо тему стресів і підемо з вами говорити про цілі, які вони бувають, щоб стресу було менше, коли ми будемо рухатись до своїх цілей. Мирного всім неба, дякувати З С У і Богу за те, що ми можемо з вами спілкуватися, ділитися важливим і робити цей світ кращим.